Доброго дня, мої шановні глядачі. Таке питання від вас було: чи зайдуть Збройні Сили України в Крим і коли? Моя відповідь: звичайно, зайдуть. Коли карти не дають таку відповідь, вони можуть проаналізувати ситуацію на тепер, на даний період часу, що відбувається. Вони можуть дати відповідь на майбутнє з огляду на те, як розгортаються події зараз. Але ми знаємо, в війні приймають участь мільйони людей, які змінюють свої думки, змінюють свої рішення, і тому і ситуація міняється. Тому давайте от просто проаналізуємо от ситуацію з нашими окупованими територіями, тобто наша там Луганська, Донецька, частина Запорізької, Херсонської та наш український Крим. Проаналізуємо, як будуть відбуватися події із звільненням цих територій. Так, давайте візьмемо рік, так? Протягом року, що буде відбуватися, які події будуть відбуватися на цих територіях, ну, події пов'язані із просуванням наших Збройних сил України з метою звільнити від тої рашистської навали. Отже, як будуть відбуватися події зі звільненням українських територій, які окупували російські загарбники, окупанти? Термін від сьогоднішнього дня, 20 липня 2023 року, давайте по 20 липня 2024 року. Ну, візьмемо великий проміжок часу. Може змінюватись ситуація, може скорочуватись, може подовжуватись, але от у середньому це буде рік. Так, дивимось Луганська область. Луганська область. Як розгортаються події зі звільненням території, з просуванням наших хлопців Збройних сил України, з просуванням по тих територій, звільнення тої території. Так, Луганська область. Так, дивіться, тут я не буду всі карти вам розкривати. Тут є такий <clears throat> дуже хитрий план наших хлопців. Дуже хитрий план, який стосується із пришвидшенням досягнення мети. Мету я вказала звільненням території. Тому я наразі не буду розкривати цей план.
Цей план стосується розблокування перспектив досягнення цієї мети і подальших змін. Так має бути, вибачте, але тут дуже добрий зроблений план нашими хлопцями. Так, тепер дивимось Донецьк. Донецька область. Донецька область окупована. Як будуть розвиватися події протягом року із просуванням наших хлопців Збройних сил України з метою визволення цієї окупованої території від рашистської навали. Буде <clears throat> трошечки складно, адже тут йдеться мова про той механізм, який може бути механізм війни, розумієте? Тут сама ситуація може мінятися, може бути керована, не керована. І тут у більшості може бути ситуація не керована. Важко їм тут буде на Донецькій області. Дуже-дуже важко, на жаль. Ну, знаєте, коли от колесниця пряма, то рух іде, рух контрольований. Коли вона перевернута, це може бути або зупинка, або відкат назад на якусь дистанцію. Але тут розблоковується от якась от нестабільна ситуація. Ну, я говорю мовою карт. Це може призвести до якихось ризикованих подій. Ризикованих подій, до втрат, великих дуже втрат. На Луганській простіше. Я от не знаю чому. Щось може бути не за правилами. Тобто, я так зрозуміла, що рашисти там, ну, настільки вгризлися в цю Донецьку область, що вони будуть застосовувати якусь зброю біологічно небезпечну у плані, ну, забороненою війною. Розумієте, чи це, ну, от якісь от, пов'язано із рідиною, чимось будуть вони користуватися, що заборонено правилами ведення війни.
Ну, в наших є, звичайно, плани. Є плани. Ну, знову ж таки, колесо фортуни. Наші пройдуть і через це пекло. Пройдуть через це пекло. Знову ж таки, як і в Луганській області, випало останнє колесо фортуни. Так має бути. Тобто вони переживуть це, вони пройдуть це. Звільнять. Тепер давайте дивимось Запорізька. Окупована частина Запорізької області. Одразу вискочила карта. Ну, це Україна, однозначно. Як і вся територія. Тобто, просто ця карта хоче сказати, що буде, буде. Так, Запорізька область. Також буде важко, важко. Багато буде втрат. Окрім того, ще і будуть, ну от наступ хлопців буде також супроводжуватися обстрілами, великими обстрілами і великими втратами. Стагнаційні якісь будуть ситуації, коли вони будуть змушені відступати, потім знову повертати. Щось вони мають, знаєте, поступитися, щоб повернутися і добити. Да, щоб повернутися і позбавитись цієї проблеми. Ну, тут ще буде і допомога. Не буду говорити, яка. Буде допомога зблизька, з близьких територій, тобто, ну, десь, не буду говорити звідки, або з близьких територій. Так. Буде важко, буде дуже важко на запорізькому направленні. Там ще і цей <clears throat> мнімий недоімператор карліковий, то він, знаєте, має вже ілюзію, що йому вже подаровано цю територію, розумієте? Що вона вже належить йому. Але це по ілюзії. Так само, як і він імператор. Ну, тут він впаде з небес на землю сильно. Йому, коротше, хтось, в когось розв'яжуться руки із партнерів наших, і вони йому закриють рота.
Але, знову ж таки, тут буде дуже важко на Запорізькому напрямі. Далі дивимось Херсонський напрям. Херсонський напрям. Як будуть відбуватися події із просуванням наших хлопців і звільненням цієї території від рашистів, від армії Російської Федерації. Так, ну, що тут? Дивіться, карти хороші випали. Дуже хороші карти випали. Дивіться, початок застосування великої сили на цьому напрямкові. Тут от ніби, знаєте, як сам Всесвіт їм допомагає. Сам Всесвіт нашим хлопцям допомагає. Їм дається на вибір, як діяти. Тобто, як не крути, який метод не обирай, воно приведе до задоволення. Ну от не знаю, карти так показують, що Херсон буде легко. На Херсонському напрямкові якось навіть Всесвіт допомагає, щоб цю окуповану недоімператором частину землі, відірвану від сім'ї, повернути під українське сонечко. Ось так. Тобто, ну от Луганська область, Херсонська область якось найбільш позитивно. Дуже важко на Запорізькому, на Донецькому напрямкові. Я можу помилятися, але я читаю карти, я ось так бачу. Якщо вам щось відомо, то діліться, будь ласка, своїми знаннями стосовно цього. Одразу попереджаю, всього не говорю, щоб не допомагати ворогу. Так, Крим. Дивимося Крим. Крим. Як будуть відбуватися події із просуванням наших хлопців на територію нашого українського Крима і вичищення його від російських окупантів протягом цього року, як я вже зазначила. Дивіться, те, що було забрано, воно належить нам.
Так? Незважаючи на якісь перепони, незважаючи на якісь, що вони там навтикали в землю якісь там зуби драконів, чи що там вони. Ну от навіть тут і карти показують, от, щось, от, можуть мінувати вони. Вони мінують підступ до Криму, мінують, ставлять якісь там перепони, але наші хлопці, от лицар, він прямий, вони, незважаючи ні на що, вони рухаються до визволення. Випали. Так, там буде, звісно, чинитися і опір, будуть їм перешкоди, але ми почуємо гарні новини стосовно початку цього руху, незважаючи ні на що. Незважаючи, ну це от закордонний король, от він. Він буде, якщо він перевернутий, він же там не король. Тобто це окупаційна влада, зрозуміли? Окупаційна влада. Тобто ми почуємо гарні новини про кінець окупаційної влади і початок руху наших. О. Так, там воно все прахом полетить. Всі, хто відчував себе дуже добре, вони порозбігаються, як щури з корабля. Там навіть будуть один одного здавати. Один одного здавати, щоб уникнути якогось покарання. У нас там в хлопців є плани. Є плани. Більш-менш добрі карти випали. Добрі карти. Буде важко, так, і мінування, і перепони, і обстріли можуть бути на підході до кордонів на початку. Може бути, може. Але тут і почуємо гарні новини протягом цього року. Ось так. Такий розклад в мене получився. Якщо у вас є якісь ще запитання стосовно території, будь ласка, пишіть мені. Напевно, мені треба зробити допис, бо щоб допис спеціально для ваших запитань, того що я іноді не бачу ваших запитань, коментарів, мені не завжди показує. Не знаю чого, навіть не завжди показують, хто передивився, хто написав коментар. Я не знаю, якийсь глюк. Або треба перезавантажити. Давайте я зроблю допис спеціально для ваших запитань. Ну, так і назву його.
Дякую вам, мої дорогі глядачі, дякую вам за ваші лайки, дякую вам за вашу підписку. Все є Україна. Віримо в наших хлопців і дівчат Збройних сил України. І ми перемагаємо. До побачення!